Не дуже змінилося.
Тобто, а чому, як ви думаєте?
Того, що нічого не змінилося насправді взагалі.
А що б ви хотіли?
Про те, що було на Майдані, всі дружно забули.
Не змінилося.
А як вважаєте, чому?
Ми як працювали, так і працюємо на роботі.
А що б ви хотіли, щоб змінилося?
Що хотіли, щоб змінилося, <laughs> навіть не знаю.
Тобто вас все влаштовує?
Ні, ну, звичайно, що не влаштовує. Хотілося, щоб щось змінилося, так.
Але точно ви не можете сказати, що?
Ну, на даний момент ні.
Зрозуміло. А ви? Ваше життя змінилося після цього? І в якому плані?
Не змінилося і не зміниться.
А чому?
Тому що в нас люди такі. Все йде від людей, від нації.
Хочемо, щоб змінилося, бо мало змінюється.
А що змінилося, на вашу думку?
Ну, люди більш вільні стали в своїх думках, більш свободи. Вони так думають, напевно, що більше свободи. Але, мабуть, її не так стільки, як хотілося б. Ми її не стільки маємо. І хотілося б, щоб наші політики навіть побачили, що Революція Гідності змінила людей.
Люди в своїх поглядах, і вони зрозуміли, що від них щось залежить. Однозначно. І з цього треба робити висновки. Не тільки розмовляти, але й щось робити. Тому що якщо багато виходить людей на площі і щось вимагають, до цього дослухаються всі.
Знаєте, дуже довго треба розсуждати.
Але так чи ні?
Нема часу. Не змінилося, гірше стало.
Финансово сейчас все хуже и хуже. Ну, мне хочется сказать, что гордость за нашу молодежь есть. Ну, от молодежи не все зависит. Дело в том, что я, например, пенсионер. Министр финансов говорила, что с 1 декабря будут повышать пенсию. Что-то все тихо. Если нет, то совсем плохо. И это разочарование большое.
Може, не час ще.
А коли буде час?
Я думаю, буде час через років 10. Якщо це на пользу.
Чому саме така дата? 10?
Ну, я не знаю. Тому що потрібен час для всього. Для змін, для якогось досконалення, для всього це час треба.
А ви вважаєте, воно має змінитися само собою, чи мають бути якісь певні кроки? Якщо так, то від кого ці кроки мають бути?
Ну, в першу чергу від нашої влади, а може, наоборот даже. Ну, в принципі, 50 на 50. Треба з себе починати спочатку. Правильно, так як говорять завжди, там мусор не кидати, там ще щось, якось допомагати. Ну, створити ідеї, подавати. І від народу в першу чергу залежить. Як казав один, я не пам'ятаю вже, хто казав, відома людина казала, кожен народ заслуговує на таку, ой, кожен народ має таку владу, на яку заслуговує.